Так, покажу вам тепер приміщення підсобні. Це ми зайшли в гараж. Гараж на три машини. Тут поміщається одна машина і сюди заїжджає дві машини. З гаража ми можемо пройти далі в будинок. Відкриваємо двері, заходимо у приміщення. Так, тут у нас є бойлерна, великий бак на воду двісті літрів. Є котел, це котел газовий на опалення, це котел твердопаливний на обігрів, також на дрова. Всі труби є загільзовані, димохід загільзований, труби всі нові, можна побачити, все пластикове, все поміняне. Це розширительний бак, є фільтра на воду. Проходимо далі. Далі ми можемо побачити, тут є така ванна з туалетом, є бойлер. Тут стоїть, це більше використовувалося як прачечна. Але є ванна, щоб покупатися, є душова. І тут вихід. Ми можемо вийти по сходах якраз на перший поверх будинку. І піднімаємося сюди. Знизу біля бойлерної є ще одна кімната, така як підсобне приміщення, досить велика, двадцять квадратних метрів. Там можна свої всі інструменти і всі речі поскладати. Зараз ще покажу подвір'я.